Привіт усім! Ви на каналі GotuємоRazom. Сьогодні з вами готуємо солодку сирну грудку. Рецепт надзвичайно простий, тож я беруся до роботи, а вам всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно з вами два яйця. До яєць зараз сюди буду додавати ванільний цукор, додаю одну чайну ложечку. Беремо виделочку або вінчик і потрібно це все ретельно перемішати. Рецепт дуже простий, нічого складного, готується легко, просто, готую не вперше, тож можу сміло вам вже порекомендувати. Смакота, легкий, простий, тож я продовжу готувати, ви обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Яйця ми вже з вами перемішали, поки що відставляємо в бік, беремо каструльку, сюди наливаємо один літр молока, у мене звичайне магазинне молоко жирністю три і два відсотки. Маєте домашнє молочко, супер, буде ще смачніший сир, у мене, на жаль, домашнього нема, тому беремо магазинне. Будемо все готувати на маленькому вогні, час від часу можете помішувати, коли молоко розігріється, але нам не потрібно скип'ятити молока. Ми додаємо в розігріте молоко вже цукор. Цукор додаємо за смаком, я додаю сто грам. І знову потрібно це все перемішати. Друзі, якщо ви вперше на моєму кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Молочко в нас вже розігріте, додаємо яйця. Все, яйця ми вже вилили до молочка, тепер беремо ложку, лопатку, чим вам зручно, і перемішуємо. Перемішувати довго не потрібно, до хвилини, щоб трішки воно гарнесенько стало однорідної структури і достатньо цього. Готуємо все на маленькому вогні. Зараз сюди додаємо дрібку солі і знову перемішаємо. Готуємо все на маленькому вогні, час від часу помішуючи. І так, в мене вже пройшло чотири хвилини, друзі, сир вже починає формуватися потрішечки. До речі, ще один момент, не додаємо ні оцету, ні лимонного соку, нічого не додаємо, все строго то, що є в рецепті. Сир вийде шикарний, продовжуємо готувати. Такий гарнесенький сир у нас починає виходити, дуже гарнесенько формується. Друзі, приблизно готуємо до десяти хвилин, звичайно, плюс-мінус, бо є різниця, в кого електроплита, а в мене газова, наприклад. Тому плюс-мінус, когось десять хвилин, когось дванадцять, а в когось і вісім. Так, продовжуємо готувати на маленькому вогні. Не треба вже на тому етапі дуже помішувати, сир гарнесенько вже формується. Зараз будемо його викладати вже. Беремо сито, друшляк, якусь посудину з дирочками, на низ застеляємо марлю і починаємо виливати наш сир, щоб сироватка пішла донизу, а сир залишився в нас вгорі. До речі, готувала по часі я десять хвилин. Сир гарненький, жовтенький, зараз чекаємо, щоб стекла сироватка, і будемо формувати вже нашу грудку сиру. Зараз буде потрібно на сир покласти якийсь грузик, я покладу тарілочку і зараз знайду якийсь невеличкий груз. Друзі, я сир готую вечором, щоб вже ранком його посмакувати. Якщо готуєте його днем, то відставляйте на чотири-шість годин в якесь прохолодне місце. Можна навіть поставити і в холодильник, але коли він остигне.
Ну що, друзі, в мене вже рано, наступний день. Зараз будемо з вами смакувати цей смачний сир. Подивіться, який він жовтенький, гарненький. Зараз посмакуємо. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Зараз наріжу цю смачну солодку грудку, покажу вам обов'язково в розрізі, бо це неймовірно смачно. І сир сформувався дуже гарно. Зараз ще покажу вам структуру сиру. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Якщо ви ще не підписались на канал, то підпишіться, будь ласка, а ми починаємо смакувати. Друзі, ось такий смачний сир сьогодні ми з вами приготували. Подивіться на його структуру, він дуже гарної структури, така ідеальна крупиночка, дуже смачний, не висохший, в міру соковитий. Смачно-смачно. Спробуйте приготувати, бо дуже смачний рецепт. Нічого складного, готується легко, просто дуже файний рецепт. Готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Я дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою, міцного здоров'я. Всім па-па-па-па.